Харківська обсерваторія. Датою створення обсерваторії вважається 1808 рік. Але тоді це був скоріше астрономічний кабінет університету, який практично не мав власного обладнання. Спостереження там не проводилися. Трохи пізніше до Харкова запросили німецького астронома Йохана Гута, який привіз з собою деякі інструменти, і розташували їх у тимчасовій обсерваторії біля старої будівлі університету. Гут невдовзі перебрався в Тарту, а астрономічний кабінет залишився. Ще кілька десятків років його використовували для занять із студентами, але тоді університету не вдалося створити власну астрономічну школу. Лише 1883 року Григорій Левицький залучив кошти і побудував справжню обсерваторію. Вона розташувалася на території університетського саду, а гордістю обсерваторії стало меридіанне коло. Це специфічний вид телескопу, труба якого розташована в площині меридіану і може рухатися тільки вгору вниз. Меридіанне коло дозволяє надзвичайно точно вимірювати положення світил, а вже далі обчислювати точні координати точок на поверхні Землі. Власне, кожен такий інструмент – близький родич Грінвіцького кола, яке визначило положення нульового Грінвіцького меридіану. Тоді, у XIX столітті, проблема визначення координат була головним завданням астрономії. Цим активно займалися і у Харкові. На обсерваторії було визначено координати 29 населених пунктів у Харківській, Катеринославській, Полтавській, Воронезькій, Курській губерніях та в області війська Донського. Не дивно, що цей напрямок був пріоритетним, адже в ті часи керував обсерваторією Людвіг Струве, представник великої астрономічної династії. На території сучасної обсерваторії навіть збереглася башта, що була побудована за часів Струве у 1896 році. Його дід Вільгельм Струве за 50 років до того започаткував величезну роботу по вимірюванню земного меридіану, дуги Струве. Таких проєктів в історії астрономії було всього два – вимірювання французького меридіану. До речі, до цієї роботи залучилась ще одна астрономічна династія – Кассіні, і, власне, дуга Струве. Дуга проходила і по території України. Декілька міток цієї дуги досі збереглися.
Під час громадянської війни Людвиг Струве змушений був покинути Харків, бо його син, також співробітник обсерваторії, воював у Білій армії. Струве перебрався до Симферополя, де знову зайнявся організацією астрономічного кабінету в Таврійському університеті, а син Отто Струве опинився у Сполучених Штатах. Він зробив собі ім'я в астрономії і тривалий час був директором відомої Єльської обсерваторії. На щастя, в ті буремні роки обладнання і телескопи не постраждали, обсерваторія продовжила роботу. В 30-ті роки саме тут, у Харкові, на її базі, планувалося створення найсучаснішого астрономічного центру України, але скоро з'ясувалося, велике місто створює значне світлове забруднення, і тому будівництво тут великої обсерваторії визнали недоцільним. В середині ХХ століття на перший план роботи вийшло дослідження планет. Під керівництвом академіка Барабашова сформувалася власна школа планетології, яка й зараз має вагому репутацію в світі. Але через розширення міста обсерваторію спіткала доля більшості європейських обсерваторій. Вона опинилася в центрі, поруч з головною площею міста. Прокладення Салтівської лінії метро спричинило додаткові вібрації, неприйнятні для точних вимірювань. І в 60-ті роки минулого століття інструменти переїхали подалі від міста на Чугуївську спостережну станцію. Там розташовані 70-сантиметровий рефлектор АЗТ-8, сонячний телескоп. База обсерваторії знаходиться в безпосередній близькості від найбільшого у світі декаметрового радіотелескопа УТ-2. Серед основних напрямків досліджень це і методи обробки астрономічних зображень, дослідження астероїдів, статистичні дослідження властивостей найближчих зір і галактики, визначення координат небесних тіл. Про те, наскільки значну роботу виконують харків'яни, свідчить такий факт. Іменами харківських астрономів названо 36 об'єктів сонячної системи. А поруч з університетом зараз залишилися лише невеликі телескопи, які використовують переважно для навчальних і демонстраційних цілей. Частина з них зайняла місце в музеї обсерваторії, і місце це відкрите для відвідування та для показу містянам небесних світил.